Всім привіт, дорогі друзі! Ну і нарешті це сталося. Офіційна інформація щодо того, де буде транслюватися українська прем'єр-ліга сезону двадцять три двадцять чотири вийшла на офіційному сайті У П Л. Ну і зараз ми будемо розбиратися, чи це дійсно те У П Л Т Б, про яке ми мріяли, друзі, про яке всі говорили, про об'єднання клубів, чи це популізм. Ми зараз подивимося в заяві конкретно, хто буде транслювати матчі, де можна буде подивитися це все, і що буде далі, які клуби входять в той єдиний пул, про який всі кричали, і за три дні до початку самого У П Л, тільки за три дні до початку змогли хоч якийсь офіційний прес-реліз дати щодо прямих трансляцій української прем'єр-ліги, друзі. Ну і по закінченню цього відео, друзі, напишіть свою думку щодо того, що ми зараз обговоримо, побачимо, і, в принципі, як ви ставитеся до такого У П Л Т Б, друзі, яке ми зараз з вами будемо зачитувати, обговорювати. Ну і плюс перед початком не забудьте поставити лайк, у нас завжди будуть прямі трансляції на цьому каналі по української прем'єр-лізі, по Єврокубках, ну і також відео виходять, як ви бачите. Тому підписуйтесь на канал, це теж дуже важливо. Ну і давайте вже розглянемо цей У П Л Т Б, безкоштовний український футбол. Фантастика, друзі, переходимо. Ну і ось ми зараз, друзі, знаходимося на офіційному сайті У П Л двадцять п'ятого липня, тобто вчора клуби У П Л розпочинають співпрацю з О Т Т-сервісами, друзі. Саме про це мріяли, напевно, ми. А де розвиток? Де розвиток українського футболу? Де У П Л Т Б? Давайте читати, чи тут взагалі щось є про У П Л Т Б, об'єднання клубів і так далі. Офіційний прес-реліз Української прем'єр-ліги. Ліги, друзі, зараз до кожного слова будемо придиратися і кожне слово будемо обговорювати, що тут написано, тому що тексту не так багато, якщо чесно. Пафосу було дофіга. Е, не знаю, про цей У П Л Т Б говорили півроку, по факту тільки за три дні змогли домовитись ось за ось це. Представники дванадцяти клубів Української прем'єр-ліги вчора, двадцять четвертого липня, на зустрічі, яка підвела підсумок кількотижневих перемовин, підтвердили готовність співпрацювати з провідними О Т Т-сервісами. Тобто дванадцять клубів, а нам говорили до цього про шістнадцять, потім нам сказали про тринадцять, а тепер нам кажуть про дванадцять. Тобто Зоря, Дніпро, Динамо відкололися ще тоді на початку, потім ось буквально на днях відколовся і Рух, який взагалі затіяв цю всю ідею і хотів профінансувати У П Л Т Б, і сам цей Рух злився з цього проекту, тому що, мовляв, їх там кинули, чи щось їм не сподобалось ті умови, які пропонували ті чи інші команди. Там є претензії з приводу Шахтаря у того ж самого Руха. Тому Рух, який сам хотів запровадити і стати таким одним із засновників УПЛ ТБ, сам з цього УПЛ ТБ і злився, в принципі. І читаємо далі, що у нас відбувається. Підтвердили готовність співпрацювати з провідними О Т Т-сервісами, включаючи, тобто тут уже є конкретні, конкретні сервіси, де буде транслюватись УПЛ, друзі, через два дні. Ось сьогодні, двадцять шостого липня, я записую дане відео, і через два дні, двадцять восьмого, вже перші матчі. Тобто сюди входить мегого. Якщо у вас є підписка, то ви зможете там всі матчі переглянути. Тобто, друзі, щоб ви розуміли, мегого, київстар ТБ, Світ ТВ, Водафон ТВ, Сетанта Спорт тощо вони пишуть стосовно трансляції матчу УПЛ сезону двадцять три двадцять чотири. Тобто на цих сервісах ви зможете подивитися е, футбол. Саме на О Т Т-платформах буде транслюватися УПЛ. Не в Ютубі, наскільки я розумію, хоча б тут поки що немає інформації, то як, як в минулому році там два матчі безкоштовно показувалися на Сетанті і всі інші безплатно на їхній платформі. Як буде цього року, зараз читаємо далі. Ця спільна угода має на меті розширення аудиторії, популяризації чемпіонату України та забезпечення більш широкого доступу до футбольних матчів УПЛ. Консультації по реалізації даного проекту надають експерти компанії мегого. Ну, звісно, хто ще може давати ці консультації, хто більш компетентний в нашому українському футболі, ну, звісно, що мегого. Але яка тут може бути популяризація українського чемпіонату і розширення аудиторії? Я розумію, це буде розширення аудиторії для О Т Т-платформ, для мегого, для київстар ТБ, для інших платформ, які тут сетанта спортс, на які ми вже якби дивилися УПЛ. Тобто це популяризація вашого О Т Т, ваших О Т Т-платформ, а не українського футболу. На просторах, на просторах ваших О Т Т-сервісів будуть популяризувати український футбол, але ж це буде безкоштовно, тому що у нас же ж, дивіться, у нас є два табори, ну, можливо, навіть три, третій, можливо, ви назвете, але в нас є два табори. Один більш ширший, я б назвав, ну, напевно, шістдесят-сімдесят відсотків, можливо, і більше відсоткове відношення людей, які за те, щоб УПЛ показували безкоштовно завжди в Ютубі і де завгодно, щоб люди могли там, діди, бабусі в селах могли глянути футбол, і всі були задоволені, щоб все було круто. Це от наратив саме там плюсів два плюс два, ну і деяких ще клубів, і в принципі вболівальників, які це все підхвачують. І це виглядає круто. Чесно, да, для нас, пересічних вболівальників, просто зайти безкоштовно, навіть на О Т Т-сервіс мегого, якщо там буде доступ до безкоштовної трансляції, нам зайти безкоштовно подивитись, це просто щастя. Нам не треба ні за що платити, там, да, в принципі, і нам не треба напрягатися, думати про те, якісь підписки, там, якісь сто гривень платити, для чого це треба.
І інший табір з точки зору бізнесу, з точки зору розвитку українського футболу. Тому що якщо наш футбол будуть показувати безкоштовно, наш, наша ліга, в принципі, і наші клуби, вони будуть збитковими. Ці трансляції, ну, якось треба продавати. Якщо їх будуть показувати безкоштовно, то про який розвиток українського футболу взагалі йдеться мова? Де ви бачили в Європі, щоб безкоштовно показували англійську прем'єр-лігу, там, французьку прем'єр-лігу, там все за підписки, тому що це великі гроші. На цьому можна підняти гроші, і за рахунок цього деякі клуби і живуть, якщо так можна сказати. Ну, як, як мінімум, це одна із прибуткових складових європейських чемпіонатів. У нас же, ну, в принципі, культ безкоштовного футболу, і це нормально, тому що наш рівень футболу дійсно не заслуговує на те, щоб за нього платити гроші, якщо чесно. Але, ну, якщо ми хочемо розвитку українського футболу, то він повинен якось сам себе фінансувати, чи хтось їх повинен фінансувати. Да, є спонсори, але і за прямі трансляції хтось повинен платити. По факту, в цьому сезоні будуть платити за У П Л самі ж клуби, тобто, за, вибачте, за трансляції. За прямі трансляції свої ж будуть платити клуби самі. Тобто за виробництво прямих трансляцій клуби самі їх повинні десь покривати і знаходити гроші. Якщо в минулому сезоні цим займалася сетанта, в цьому сезоні стало ще гірше, клуби цим будуть займатися. Читаємо далі. Отут найцікавіше і найважливіше. Під час зустрічі було вирішено, що на початковому етапі трансляції матчів У П Л будуть надаватися аудиторії безкоштовно. Да, нарешті, друзі, ми це зробили. Безкоштовний футбол, вирвали його просто з м'ясом. Це рішення призначене для залучення нових глядачів та підтримки шанувальників українського футболу. Підождіть, а написано на початковому етапі. Тобто це не буде весь чемпіонат. Тобто, підождіть, як це? Початковий етап це скільки? Це один тур, два чи десять? Який це початковий етап? Чи півроку, чи цілий сезон? Що таке початковий етап? Чому вони не пишуть конкретніше? Ну, наскільки я читав, наскільки я чув, це або буде перший, перша, перше коло, тобто скільки там половина турів, да, до зими, умовно кажучи. Або це буде перші шість турів, а далі, далі просто за підписочку, будь ласка, платіть в мегого, не знаю, з ким там домовляться, з Київстаром чи з Сетантою, далі, будь ласочка, платіть сто плюс гривень там для того, щоб подивитися. Що вони зараз роблять? Зараз вони там на початковому етапі умовних п'ять, шість, не знаю, десять турів покажуть безкоштовно на загальну аудиторію, на всіх платформах. Е, в принципі, заженуть туди людей, щоб вони звикли до цих платформ. Потім такі в один прекрасний момент бац, якийсь там одинадцятий тур стається. Будь ласочка, заплатіть за підписочку. Безкоштовний футбол закінчився, вистачить вам цієї, цього пафосу, давайте платіть гроші. І пишуть, що це для підтримки шанувальників українського футболу. Тут немає взагалі ніякої підтримки шанувальників, ну але Окей. Для подальшого впровадження суспільного продукту УПЛ ТБ і розробки платної моделі трансляції, яка допоможе клубам ліги стабілізувати фінансове становище, враховуватиме інтереси клубів, фанатів та відповідатиме потребам розвитку українського футболу, буде створено робочу групу, до неї увійдуть представники клубів УПЛ та фахівці компанії мегого, які спільно визначать кроки щодо реалізації цього проекту. Тобто, я просто не розумію, який нафіг може бути УПЛ ТБ, якщо у нас три клуби, чотири вже клуби, будуть транслюватися окремо від УПЛ ТБ. Який в жопу може бути єдиний пул, якщо у нас чотири команди окремо від цих пацанів, які зараз хочуть транслюватися будь-де? Ми знову розмежовуємо, от, е, на різних платформах будуть транслюватись УПЛ. Це, ну, реально, це не УПЛ ТБ, це Базар ТБ. Тому що тут немає взагалі ніякого об'єднання. УПЛ ТБ це, ну, назва єдиного пулу. У нас немає єдиного пулу, у нас кожен окремо. Три клуби транслюються на плюсах, рух транслюється в себе, два, інші клуби транслюються будь-де. Навіть на моєму YouTube-каналі можуть спокійно транслюватися там безкоштовно і самі будуть за це платити, розумієте? Це не УПЛ ТБ, це не, це, це не спільний продукт УПЛ ТБ, це яка може бути розробка платної моделі з дванадцятьма клубами? Це не є єдиний пул, це просто якби дванадцять клубів окремих.
Это, это базар-лига. Базар-лига просто. Купи-продай, блядь.
Це, ну, я не знаю, тут аналогів немає, друзі. Я не, не бачив такого. Це умовно, якби в англійській прем'єр-лізі, прикиньте, відкололися чотири команди, умовних там Манчестер Юнайтед, Тоттенхем, Челсі, Ньюкасл, і говорять, що ми не хочемо транслюватися разом з оцими ось клубами, тому що вони якось нечесно грають, ми будемо транслюватися окремо на цьому сервісі. От чотири клуби дивимось тут, ці інші дивіться там. Ну, це повний, повна маячня. Такого, в принципі, таке тільки в нас може бути. І далі пишуть. Співпраця між клубами УПЛ та провідними О Т Т-платформами є важливим кроком уперед для українського футболу та сприятиме створенню нових можливостей для усіх зацікавлених сторін. Очікується, що це партнерство допоможе зростанню популярності українського чемпіонату та покращить якість трансляцій для глядачів. Ну і останнє, давайте прочитаємо. Повідомляємо, що матчі першого туру УПЛ сезон двадцять три двадцять чотири вболівальники зможуть подивитися на платформах мегого, київстар ТБ, сетанта спортс. Також ведуться перемовини з іншими О Т Т-сервісами Світ ТВ, Водафон, ТВ Воля, київстар ТБ. А, це я вже зачитав, за результатами яких ліга проінформує вболівальників. Тобто проінформує вболівальників два дні до старту УПЛ. Ви проінформуєте вболівальників в день матчу, за годину до матчу. Ви проінформуєте, що от там на умовному Воля ТВ можна теж глянути, да? Чи ви проінформуєте, що от на умовному там YouTube-каналі Evgeniy Special One теж можна переглянути? Чи що ви проінформуєте? Ну це повний, блядь, хаос. Я не знаю, це базар ліга, як то кажуть. На жаль, це таке, тому що два дні до старту чемпіонату вони ще не все точно знають, ще нічого там особливо не підписано. Але на сайті ось уже є, в принципі, де можна переглянути матчі. Оболонь Колос, мегого, київстар ТБ, сетанта, як і всі інші матчі, окрім Динамо Минай, тому що Динамо, давайте так, Зоря, Динамо, Дніпро один, домашні матчі будуть показуватись на два плюс два.
Тобто це вже апріорі зрозуміло. От, Ворскла Дніпро один матч перенесений, тому що Ворскла скоро грає лігу конференцій і трошки їм накладно буде грати з Дніпром. Тому всі інші команди ви можете переглянути там, якщо це не Динамо домашній матч, не Дніпра домашній матч і не Зорі домашній матч, ви можете переглянути на мегого, Київстар ТБ і Сетанті. Безкоштовно, на початкових етапах. На початкових, не знаю, скільки це буде турів. Вони сказали, що на початкових етапах, віримо їм. От, е, окремо, що потрібно зазначити, винести за, не знаю, зірочкою, позначити рух, який невідомо, де буде транслюватись. Ну, насамперед, напевно, на своєму YouTube-каналі рух може буде робити свої трансляції своїх домашніх матчів. Тобто рух, домашні матчі руха ви зможете переглянути на їхніх сервісах або на тих сервісах, з ким вони домовляться. Знову ж таки, два дні до старту УПЛ рух відколовся і тепер буде робити сам прямі трансляції на своєму YouTube-каналі, скоріш за все. Тому в нас дофіга є площадок, два плюс два, е, інші о ті ті-сервіси, рух ТВ, напевно, да, там чи що, де вони там транслюються на своєму YouTube-каналі. Як наслідок, ніякого в жопу об'єднання в українського футболу не сталося, друзі, ніякого безкоштовного футболу теж не сталося. Це просто, ну, якби вони заманюють на свої о ті ті-сервіси, о ті ті-сервіси е, аудиторію, і потім їм зроблять платну підписку. Оце називається безкоштовний український футбол, да? Безкоштовний чемпіонат. Зробили б уже, я не знаю, зробили б уже б реально повністю безкоштовний чемпіонат, ось цей, да, всі тридцять турів були б безкоштовні. Там, і за цей рік, поки показується безкоштовно, все одно ж ви платите самі за трансляції, все одно ви самі будете вкидати в це гроші. От, шукати там рекламодавців, спонсорів тощо. І за цей рік можна було б створити уже о ті ті-платформу, там, УПЛ ТБ, справжню, не мегого вона буде називатись, не Київстар ТБ, не сетанта. УПЛ ТБ створіть. За цей рік можна було б це зробити, домовитися і з Динамо домовитися, і з Зорею, і якби зробити це все реально спільно, показати чемпіонат безкоштовно для людей, і далі вже на слідуючий рік, якщо ви змогли б зробити о ті ті-платформу УПЛ ТБ повністю, якісно, щоб сервера не лагали, щоб все було чітко. От. І потім уже заганяти туди аудиторію, сказати, ми об'єднались, всі шістнадцять клубів будуть показуватись тільки на о ті ті-платформі УПЛ ТБ. От, і тут якби тепер буде український футбол, і всі, всі будуть задоволені. І якби це буде зрозуміло. Тобто ми будемо знати, ага, є УПЛ ТБ, там буде показано всі матчі УПЛ. А нам не треба думати, що сьогодні я дивлюсь на два плюс два, завтра дивлюсь на мегого, сьогодні на Київстар ТБ, далі сетанта, потім ще Рух ТВ є, ще щось придумають. Коротше кажучи, хаос продовжується, друзі. По суті, це називається безкоштовний показ української прем'єр-ліги нового сезону, а по факту це просто, ну, якби фікція, напевно, да, це реальний популізм, у нас нічого не змінилося. Одні показуються на одній платформі, там два плюс два, інші на, на, на всіх інших платформах, на яких тільки можна. Уже зараз ми можемо констатувати факт. Тому, друзі, напишіть, як вам цей безлад українського футболу, як вам ці безкоштовні покази української прем'єр-ліги.
Я, чесно, платив би вже ті сто чи скільки там сімдесят, п'ятдесят, скільки взагалі от буде, скільки ви готові платити за УПЛ. До речі, давайте я в Telegram зроблю опитування, друзі, прямо зараз. Хто ще не підписався на Telegram і взагалі на цей канал, підпишіться. Прямо зараз, ось після цього відосу, як я нажму е, зупинити запис відео, заходжу в Telegram, роблю голосування, скільки ви готові платити за український футбол. Кожен проголосуйте. Дам різні варіанти відповідей, і ви просто проголосуйте. Я думаю, буде цікаво і вам подивитися, і мені якби поглянути, що думають українські вболівальники про цей телепул. Ну, найголовніше, що хоч щось уже стало ясно, що ми, ну, хоч, хоч знаємо приблизно, де можна подивитися буде матч. Як це все буде відбуватися, вже побачимо на ділі. Наскільки якісні будуть трансляції, наскільки це все буде дійсно безкоштовно і скільки це буде турів продовжуватись. Далі, якщо будуть якісь нові новини, теж запишу відео, друзі, тому слідкуйте за каналом, прямі трансляції буду, будуть проводитися теж тут по матчам УПЛ на цьому каналі. Буду для вас коментувати вибірково матчі, які, ну, приблизно там в тур у нас матчів вісім, я буду десь половину із них по ним робити прямі трансляції, коментувати для вас. Також не забудьте, що знову новий сезон УПЛ стартує, це означає, що у нас продовжується і продовжуються огляди на чемпіонат України. Тобто на кожен тур УПЛ у мене на каналі буде виходити огляд в понеділок, напевно, тому що з огляду на той графік матчів, який зараз показано, і час матчів, скоріш за все, от в неділю останній матч о дев'ятнадцятій нуль нуль, це означає, що він закінчиться о двадцять першій нуль нуль, поки я запишу огляд, це вже буде десь до одинадцятої, до дванадцятої ночі, тому, скоріш за все, в понеділок зранку завжди очікуйте на цьому каналі огляд повний на кожен матч кожного туру Української прем'єр-ліги нового сезону. Тому вас запрошую, друзі, ставте лайк, підписуйтесь на канал. До нових зустрічей, друзі. Ура, український футбол тепер безкоштовний.